Друзі, доброго дня. Я в селі Гнатівка. Це Вінницька область, Гайсинський район. До Гайсина 5 кілометрів, до Умані 65. Село середнього розміру, але так розвитку сильного немає тут. Получається, школа і садочок закрилися. Є магазин, церква, медпункт, сільська рада. Будинок газифікований. Отакий заборчик. Дорога всипана жерствою. Якось село, мабуть, не асфальтоване, я їхав то таким по камням, по щебню. Будиночок сам глиняний, обштукатурений, але ціленький, не порепаний наче. Да. Віранда не відпадає. В будинку вже, здається, 10 років ніхто не живе. Але люди доглядають за ним, живуть в селі тут, то не дали розвалитися йому. Це газ заведений. Накрита хата шифером. Туди я не залазив, але не бачу ніяких тріщин, нічого. Сам будиночок наче ціленький. Є гараж, погріб, водичка централізована тут. В хату не заведена, підведена тільки в двір.
Так, гараж уже закрили, зараз попрошу ще раз відкрити. На городі дуже краєвид гарний, зараз покажу. Тече річечка там нижче, маленька вже. Така гуси купаються, каже тьотя. За хатами ще нижче вулиця одна і потім річечка. Так, отака віранда. Нічого не сипеться, наче. Так, прихожа і кухня і... Вже не пам'ятаю, чи дві, чи три кімнати. Дві кімнати? Три. Так, це кухонька. Заведений газ до плити. Колись була груба.
Вона є, то вже плити.
Ну да, тільки її розібрали,
Плиту взяли.
бо не можна було з газом, не дозволяли газ заводити, якщо в кухні грубо. Так, навпроти зал просторий. А, чи це не зал? Чи зал, чи не зал. Ця кімната без опалення, але люди топлять або грубий, або конвектором і кажуть, вистачає. Хата так як глиняна, вона ще як термос. Тут натопив і воно довго тримається, не так як в цегляній. Так, і отака третя кімната. І оце працююча груба. Ні, це ось ця, що топлять на всю хату. А то напроти це та, що в кухні була. Поли дерев'яні скрізь, на кухні бетонні. І ось конвектор. Оце він отак дує і тепло йде в кімнату навпроти і розповсюджується по всій хаті. Ну і від кухні, я так розумію, також тепло.
Лічильник в хаті не винесений. Електрика. А газовий там за хатою, да, лічильник?
Да, на горі там.
Ви відкриєте ще гараж, бо ви закрили?
О, а я закрила, я думала, що ви
Так, зараз подивимося погріб, гараж і сараї. Погріб відкритий, так? Да?
відкритий було так я
Так, погрібець отакий. Сухенький він шиється в гаражі, виходить, то тут сухо, нічого не тече, нічого не. Тут питань немає. Так, а це сам гараж, це підвал сюди.
Що я?
Накритий, да. І гараж. Сам гараж широкий, але трохи низький. Легкова машина заїде, а от бусик уже ні.
А бус ні. Бус не
Полубетонний. Так. Так, тут колись літня кухня була. Груба вже не працює, бо як строїли, достроювали гараж, розібрали комин і все. Так, і для худоби. Тут корова жила. Може і буде ще жити колись. Тут свинка жила раніше. І далі ще є курничок, але вже туди ми не підемо.
Ну, не треба.
Так, зараз ще хату саму подивимося з надвору. І покажу на городі. Багато фруктових дерев насаджено, вишні, абрикоси, черешні. Кілька горіхів є. Навіть не кілька, а трохи більше, ніж кілька. Так, ну тут також хата ціла. Десь газ заведений, це видно в кухню, а то до конвектору. Так, ну я з телефоном так не залізу, я там дивився, той угол теж без тріщин. Так, і показую город. Загальна ділянка 32 сотки. Є склон на городі, але і дуже гарний краєвид. Теж вулиця не вимираюча, нормально. І так спокійно, тут тихенько. Основна центральна вулиця отут нижче в городі, де хати ви бачите. А ця вуличка вища. А там тече річечка маленька. Ось така краса. Все, друзі, про село я розповів вам. Є магазин, церква, я не пам'ятаю, може сказав, що є, церкву мали будувати, як викупили землю під неї, але почалась війна і зупинилось. Є медпункт, школи, садочка немає. Ну, були, але в сусіднє село дітей возять. Ділянка 30 соток, газ заведено, опалення конвекторне і пічне. Вода централізована в дворі. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть свої думки і гарного вечора вам.